Так, друзі, привіт! Попросили показати, поки я ще це не прилаштувала нікуди, покажу, що ми сьогодні притягли. Забігаючи наперед, скажу, що річі не цінні, але є деякі цікаві. Якщо я побачу, що ви тут щось пишете, може, якось зреагую, бо я це роблю на телефоні. Мені хочеться почати з отаких цікавих папірчиків. Так, зараз роздивимося, що це за папірчики. Це все було в старих речах, які ми збирали, виносили на смітник в старому будинку в селі. Ми їх спочатку в автівку, а потім везли до смітника, бо це там нема. Ну, не суть важно, що я відібрала для себе і що я можу вам показати. Дивіться, ось такий місячний квиток, квітень 92-го року. Мені тоді було скільки? 6, 8 років мені було. Максим, чуєш? Ну, отак воно ззаду виглядало. І це в нас, я так розумію, фабрика «Жовтень». Київський квіток, мабуть. Так, далі відкладаємо. Ось таке запрошення. Я, чесно, таких бумажечок ніколи не бачила. У моїх батьків такого не було, в родичів не було, ніколи такого не бачила. Для мене це щось реально стареньке. Такий плотненький картончик це в нас. Що в нас тут написано? Партком Київського ордена Леніна. Кудись вони тут запрошують уважаемого товарища Чутова. А куди запрошують? На совещание партійного актива. Боже, 24 грудня. А який рік, я не бачу. Так, ой. Зараз будемо змінювати локацію. Ось така штука. І ще від Чутова нам залишився мандат. Дядьку впізнаєте? Пам'ятаю його, коли в садочку була. Були книжечки з цим дядьком. Казала, що він дуже добрий, полюбляє дітей. Треш. Ззаду у нас печатка «Проголосован». Бачите, не бачите?
Я, чесно, вже подивилась в інтернеті, ці речі не коштують мільйони, це більше ти заморочишся на фотографуванні, але просто цікаво, таке я ніколи не бачила, для мене це дивина. Так, ще я відклала робоча путівка. Робоча путівка. Теж все у нас в совдепі, вона не заповнена. Ось так вона тут виглядає. Кому цікаво, можете потім зупинити, почитати. Так, і тут вона в нас виглядає ось так. 1970 якийсь там рік. На жаль, я викинула одну круту штучку. Вже вдома все перерила, ми її, мабуть, все-таки викинули разом з іншими речами на смітник. Викинули, там була в нас дневник піонера. 50 якийсь там рік. І там дівчинка писала звичайною ручкою. Чи я не знаю, чим вона тоді писала, якісь фіолетові чернила були. І вона пише, що мені не подобається, так, там було російською. «Мне не нравится, как себя ведут мои одноклассники, я не хочу идти у них на поводу, но не буду отставать от них». В общем, реально дневник якоїсь радянської дівчини. І я це хотіла залишити, перечитати, бо там ще багато всього було її поміток написано. Але, на жаль, цей треш я відправила у смітник. От якщо б мені показали, що це таке, і запитали, ну, якщо б я не відкривала, я б в житті не здогадала, що це. А чоловік відразу сказав. Ну, а коли вже перегорнула, прочитала, цигарки. От такі красиві коробці. Тютюнова фабрика Київ. Клас перший, ціна 70 копійок. Були цигарки. А тут всередині ще залишки від табаку. Зараз. Ось так вона виглядає. Ось тут залишки у нас. Така коробочка. Такого я теж не бачила. Хоча я 84-го року. Так, далі. Далі, далі, далі. Отака є штука.
Ось така є штука. Це той радянський бакеліт. Це коробка. Зараз ми тут витягуємо всякий непотріб. Вона дуже важка. Це та коробка, про яку доказують, що це бакеліт не гірший, ніж в намистах. Не знаю, з-під чого вона. Але вона реально важка. От я її спробувала підняти. Від бакеліту, мабуть, тільки те, що вона, бачите, така як різнокольорова. Так. Вона важка. Може, від якогось спецприбору чи спецінструменту. Це точно радянський виріб. Ну, до старовинного бакелітового намиста, як до луни рачки, якщо чесно. Потім раді цікавості перевірю це добро. Вона ще брудна всередині, там якийсь мусор гуляє, треба протерти. А що у нас там знизу? Знизу у нас нічого. Перевірю її содою, просто раді цікавості, але може вона фарбується, не знаю. Взяла собі, залишу, протру її, буду потім порівнювати вам з бакелітом. Хоча, як на мене, спільного нічого нема. Чесно, я очікувала, що вона буде легша, бо в нас колись був пилісос. Такий. Так, що в нас було в коробці? В коробці теж не особо нічого цінного. Це найцінна іконка, але просто, ну, викидати її на смітник шкода. Вона отак от висіла на стіні. Так. Це, здається, харківський. Такий набір. Ну, мабуть, воно все користоване. Так, що тут написано? Ну-ка. О, Боже. Мабуть, воно все користоване зараз. Що воно відкривається? Ось така виделочка.
Тут ще збоку є ніж, але одним пальцем навряд чи я вам витягну. Далі. Не знаю, що це за ціпок, треба було викинути. Щось мені здається, але він потрапив мені додому. Мені здається, це пробка від ванни. На такому ціпку була. Мені здається, в дитинстві у нас була. Може, і не так. Ще один якийсь радянський ніж. Мультиніж з пошкодженнями. Так. Це теж відправиться у нас туди ж саме на смітник. Але що у нас тут написано? Галинська нержавіюча сталь. Так. Ось ще ніж у нас такий є. Ніяких на ньому клейм, нічого я не знайшла. Так, як же мені тут налаштувати світло? Таке воно. Так воно виглядає. Так, якщо комусь щось треба, пишіть. У Viber бажано. Такий ніж. Ну, це просто. Нещодавно побачила на Віоліті в розділі форум, хтось отаку штучку просив ідентифікувати. Може, він побачить. А штучка з оцього приборчику. Це щось різати, піцу, мабуть. Так, далі поїхали далі. Далі в нас залишився посуд. Селянський посуд, глечики. Ось така штука. Ріжський бальзам. Чесно, я його відкривала. Це, я так розумію, якась глиняна. А, та тут всього, боже, 14 рік. Воно не таке ще старе. 10 років, 11. Але глиняна сама ємність у нас.
Є ще друга. Зараз подивимось. Я відкривала запах там. Відкривається. Щас, ой, хоч би не розбити. Зі звуком воно у нас відкривається. Однією рукою теж не можу. Зі звуком так. Ага, давай. Майже піддалась. Ага, там джин. Там щось було і воно ще. Фу. Понюхала. Ну так, більш-менш. Я думала, взагалі задохнусь. Так, горшики. Горшики, на жаль, у нас трішечки з дефектами. Ось такі. Але комусь під декор, може, вони знадобляться. Не викидати їх теж було на смітник. Там можете знизу щось подивитися. Ось такий зелений красивий. А це той горшик, який вішають на паркан. Якраз до мого квітника підійде. Знизу нічого. Так. Що я дещо прибирала вже, не все показую. Але стан, звісно, бачите, фарба тут вже у нас з втратами. Пробки нема. Мені здається, тут має бути пробка. Але її нема. Так, ось ця штука. Я вже. А, ще був в мене один глечик. Зараз я покажу ось цей. Це ми сьогодні його теж привезли. Цей глечик, здається, без ушкодження. Ось такий. Це просто все те, що шкода було просто вести на смітник. А, ні, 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 є в ньому ушкодження. Ще багато чого відвезли в гараж. Так, друзі, якщо комусь щось треба, пишіть.
Було там ще одне намисто, але я його сьогодні відразу віддала на переробку. Теж не супер коштовне. Ще був такий чемодан. Це ми склали в цей чемодан. Ну, все, більш нічого показувати не буду, бо є ще багато справ. Всім гарного вечора і тихої ночі. Так, а як цю штуку завершити? Боже, Боже, як тебе завершити? Ні, не то.